Всеукраїнський день психолога традиційно відзначається 23 квітня. І в наше сьогодення актуальність існування психологічної служби поліції важко переоцінити. Наш колектив докладає багато зусиль, щоб допомогти та підтримати своїх колег, поліцейських та їхні родини. Ви знаєте, психолог – це навіть не про професію, а, мабуть, про покликання. Адже психологічну освіту в нашій країні отримує значна кількість людей, але не всі приходять в професію і працюють, а ще менше залишаються на довгі роки. Хороший психолог поєднує в собі знання і особистісні якості, які будуть допомагати йому в професії. Необхідно мати потужний ресурс та відповідну мотивацію, щоб набути майстерності відновлювати людські душі. Психологічна підтримка та допомога потрібна в різних соціальних структурах. Тим більше вона потрібна там, де діяльність людей пов'язана з загрозою для здоров'я та життя як психологічного, так і фізичного. До таких структур належать і правоохоронні органи. Наш відділ розпочав своє існування ще у 2000 році, коли стала очевидною потреба у психологах, які б супроводжували діяльність поліцейських та надавали їм професійну допомогу. Попередження, профілактика та недопущення проблем з психологічним здоров'ям лежать в основі нашої роботи. Все починається на етапі відбору на службу в поліцію. Психологи використовують сучасні професійні методи відбору персоналу та складають прогноз успішності майбутніх правоохоронців. В подальшому відбувається супроводження, адаптація діяльності поліцейських. А коли виникають складні ситуації, як в професійному, так і в особистісному житті, наші колеги знають про роботу психологів та завжди мають можливість отримати у разі необхідності консультацію і допомогу. З керівниками підрозділів ми взаємодіємо, надаючи професійні поради щодо ефективного управління колективами. Проводимо лекційні та тренінгові заняття з психології, впроваджуємо цікаві проекти та ініціативи зміцнення стосунків в сім'ях поліцейських. Особливо корисним виявилось запровадження нами психотерапевтичних груп поліцейських Одещини, на яких у рамках групової взаємодії відтворюються та обговорюються напружені ситуації, в яких були поліцейські, проходить обмін інформацією та вибудовуються нові шляхи і стратегії подолання актуальних проблем. Окремий пласт нашої діяльності – це сприяння слідчо-оперативним діям. Ми часто працюємо з дітьми та підлітками, приймаючи участь у допитах. Кожну історію ми пам'ятаємо, долею багатьох дітей цікавимося протягом багатьох років, деяких супроводжуємо психотерапевтично. Важливо, що останнім часом ми всі згуртовані над питанням стійкості нашого психічного здоров'я, і в цілому відчувається підтримка на рівні держави, а саме всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка була ініційована першою леді країни Оленою Зеленською. В рамках програми ми допомагаємо громадянам подолати стрес, пов'язаний з війною, та пережити наслідки травматичних подій, запобігти розвитку психічних розладів.
Дуже приємно спостерігати позитивні результати, коли людина завдяки роботі психолога змогла переосмислити важливі речі у своєму житті, зробити правильні висновки та змінити певні аспекти свого життя на краще. Для цього ми працюємо. Це наша основна мотивація, наше покликання. Отже, шановні колеги, психологи, від щирого серця психологічна служба поліції Одещини вітає вас з святом.